Так, тепер у нас буде тепер друга частина нашого проєкту. Так, тепер я виділяю цей текст, так, і обираю, що п'ятого травня Великдень в Україні. Давайте з вами зараз побачимо, які у нас будуть зображення до цієї теми. Ставити Enter. Так, так, почекайте. Так. Ось, будь ласка, так, Великдень в Україні, але чомусь дуже мало фотографій, тому я переходжу до першого способу. Відкриваю віконечко і сюди так само вводжу дані, так, ставити п'ятого травня Великдень в Україні і шукати ту саму інформацію. Так. І дивлюся, що тут є такого цікавого, щоб була гарна фотографія. <clears throat> Так, до фотографії я можу додати не лише, наприклад, текст, так, я можу додати ще і додаткові якісь такі фотографії дуже-дуже гарні. Так, наприклад, дивіться, ось ця така фотографія дуже гарна, як саме освячують пасочки, так? Так, давайте я це і скопіюю, так? Так, але не скопіюю, а зберегти зображення як в завантаженнях, зберегти. Тепер я відкриваю свою презентацію і тепер сюди вставляю цю свою картиночку, так, яку я тільки но завантажила. Є. Так, є. Але текст, який я буду додавати, так, до свого проєкту, я його обов'язково читаю під час свого, а, під час свого захисту. І так, традиції та заборони на Великдень. Так, я копіюю це все. Далі сюди ж я вставляю цей текст, збільшую його в розмірі. Традиції та заборони на Великдень. Тепер я читаю, що в мене є з написаного, так? Так, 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 так. Значить, у нас є ще прибирання, так? Заздалегідь готують м'ясо. Так, працювати у неділю забороняється. Традиційне меню на Великдень включає м'ясні страви. Так, це ми можемо ось так додати.
Так, скопіювати його, відкрити нашу презентацію і сюди вставити ось цей текст. Але не забуваємо, звичайно, і про те, що цей текст у нас має бути гарно виглядати. Тепер я, знову-таки, традиції та заборони на Великдень, копіювати, відкриваю нову вкладочку ту саму, так? Далі вставляю сюди цей текст і натискаю клавішу Enter. Що ж, які ж традиції та заборони на Великдень ми зараз можемо в картиночках саме знайти, так? Те, що вони крашать крашенки, так, що готують святковий стіл, що вони прибирають, але чомусь цього всього, так, не дуже таки є багато. Так, давайте ми з вами оберемо ось цю картиночку, подивіться, будь ласка, так? От, і традиції якісь, так, є. Ось вони такі гарні, подивіться, будь ласка. Якщо у вас, наприклад, можливо, є також а, якась така традиція, так, то ви можете зробити сюди, додати не звичайну фотографію з інтернету, а, наприклад, свою особисту, так? Так, і обов'язково, що має бути на столі, так? І так само я зберігаю це зображення у своїх завантаженнях. Є. Тепер відкриваю презентацію, так? Сюди я додаю, вставляю нашу картиночку, яку попередньо я завантажила, так? Є. Так, але я її трішки зменшую. Так, і ще, мабуть, трішки потрібно. Опа. Так, тут тепер я роблю так, а цю фотографію ставлю ось так. Так, а тут ми лише збільшуємо цей текст. Так, і ставлю я його посередині. Так, є. І тепер наступний слайд. Так, тут що у нас буде? Друга частинка наших традицій. Так, традиційне меню на Великдень. Так, так, знову ж таки копіювати. Так. Це ми тепер вставляємо вже не сюди, це ми його видаляємо. Так, видалити. Сюди, де загальний текст, давайте ми його розширюємо. Я це все сюди вставляю. Тепер трішки ось так підвигаю. І тепер сюди ж я вставляю зображення, те, яке я завантажила вже ось такі великодній такий стіл, який у нас має бути, так? Виділяю текст, збільшую його знову ж таки розмір. Так, ставлю його посередині, щоб дуже гарно виглядало. І, звичайно, розширюю цю нашу картиночку або роблю її ось такою. Далі Що мені потрібно, знову таки повертаюсь до теоретичного блоку, так? Так, заборонений Великдень. Так, і про це все я тепер буду розповідати вже у, а, тепер буду я це все розповідати вже у саме під час захисту цих проєктів. Тепер я додаю дякую за увагу, так, вставити, давайте наступний слайд. І тепер вставити, шукати в інтернеті. Я виділяю це, видаляю цей текст, я пишу дякую за увагу, Enter. Так, тут у нас такого немає, тому я його закриваю. Знову таки, так, пишу Великдень дякую, Великдень дякую. Бачите, яка вона від гарна така, да? Так, дивіться, яка гарна. Поведа Олена Володимирівна. Так, дякуємо за увагу. Тепер я її що зберегти зображення як, зберігаю я її в завантаженнях. Так, відкриваю презентацію свою. І сюди тепер я додаю цю картиночку зображення, завантажити з комп'ютера. Дякую за увагу і відкрити. Є, є. Так. Тепер я для себе обираю або ось цей залишити, або ось цей. Звичайно, я хочу залишити цей, бо мені цей подобається найбільше, тому цей слайд я видаляю. І як же тепер в мене виглядає моя презентація? Я натискаю на слайд-шоу і переглядаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є, є. Enter. Все. Тепер знову таки, як поділитись? Поділитись. Назва Великдень. Далі. Обмежений доступ всі, хто мають посилання, можуть переглядати, копіювати посилання і готово. Тепер я відкриваю Classroom і додаю сюди цю роботу. На цьому, любі діти, у мене все. Дякую вам за увагу і чекаю на ваші роботи. Готуємось до захисту наших проєктів.